Всім доброго дня. Так, субота, 28 жовтня. Пересаджую сіянці хурми. Такий корінь. Опа. Вийнявся без глини. Такий корінець сіянці віргінської хурми. Заодно секатором приріжу. І воно буде так. Так, ще треба трошки. Я думаю, корінь прекрасний. Сажу по два сіянці. Це вдалося викопати файно з глину. Треба буде підкласти, не хочу ним тормосити. Сажу по два сіянці, це, між іншим, сіянці цьогорічні. Якщо чуть-чуть глини лишилося, я лишаю, стараюсь лишити. О, цей корінь треба буде перерізати відразу. О, зробимо так. Шкодувати тут нічого. Він най собі робить. Тут також на дно ями кладу перегній, мішаю з землею. Ну, тут такий, глину не чіпаю. Там теж. Все воно одинакове. Тут вже посаджені. А на другий рік, а весною будемо прививатися, якщо все буде нормально. Заливаю яму водою. Ну, ями такі. Получається, от типу такого. Тут вчора посадили. Приїхала хурма. Чотири сорти. Типу Тіпо. Тіпо. Це все у нас. Ось бірки мають бути. Так, Тіпо, Хіакуме уверху, Орест Ужгород і Фую. Ага, на Фую нема. Нема того. Тут Орест Ужгород. Ну, видимо, буде пересортиця, буде, не буде. Побачимо на другий рік, що воно дасть. Подивимося на якість наших продавців. Це Хіакуме. Треба буде сильно обрізати. Саджанці великі. Обрізати сильно треба буде, але заодно пару віток з нього візьму прищепити.
Зверху коров'ячий гній, потім обкладую коров'ячим гноєм на зиму солому та і все. І так має бути рядочок хурми. Ну, ще раз кажу, може не добре роблю, може добре. Два саджанці кладу в яму, щоб не там розрядити. А тут, ага, не прийнявся один, значить, відкопав, а один лишив. І для себе все робить. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові. А це, між іншим, сіянці H118. Брав я у Микитася, по-моєму. Цього року буду брати від нього також на прививку живці. Ну, такі нівроку їх. Всім мирного неба і удачі. Будьте здорові.